З вами знов я, Гасій Богдан. Сьогодні я вам покажу, як зробити хлопушку. Вам буде потрібний великий, ну, листок з зошита, але щоб був такий двохсторонній. Дивіться, ось такий от. Зараз в мене тут. Ось такий от. Зараз я покажу, як, он, як, як вона працює. Зараз, це щось не то. Тоже не то. Блін, що таке з нею? Зараз почекайте, може я щось не так зробив. От, так. Так вона працює. Давайте приступимо до роботи. Поверну камеру так. Ви бачили, певно, моє відео, як робити літака. Так само беремо, складаємо з одного боку і потім так само робимо з другого, складаємо. От. Ось таке вам має вийти. Потім берете з одного боку, ставте тако на другий, але щоб все було рівно. У мене не дуже рівно, бо я роблю швидко, щоб вам все показати. Але і то хочу вам показати. Отаке. Тут. Може йдемо до другого. Не спішіть нікуди, нічого, має вийти ось таке от. Потім до тої лінії маєте зробити так, щоб один, одна лінія приступалась. Її добре пережміть. І друга. З того боку теж добре прижміть. Має вийти з одного боку так, а з другого має вийти так. Тим боком, як тако вийшло, тако берете, згинаєте. І вся, і всюди теж добре притискаєте. От так. Має вийти таке от і. Ну, ви як не дуже добре притиснете, то треба дуже сильно. Можна навіть стати, по ньому трохи походити. Треба сильно притиснути. І воно. Зараз.
Іншим боком. Ну, ви чули. Ви чули, як ось це от робила. Та й у вас таке вийде. Тут просто треба стати. Ось зараз вам покажу, як воно все. Дивіться. І там воно буде вискакувати, ви знову зложите. І у вас вийшла невеличка дитяча хлопушка. Всім пока-пока. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і пишіть щось в коментарях.